Релігія стародавнього Єгипту поєднувала в собі те, що сьогодні ми розділяємо на окремі сфери: міфологію, науку, медицину, психіатрію, магію, духовні практики, часом інфоциганство, травознавство, а також сучасне розуміння віри у вищу силу, гроші та життя після смерті. Для єгиптян божественне було всюди – у водах Нілу, в щоденному сході сонця, у постійних змінах довколишнього світу. Богів не уявляли далекими чи відстороненими, вони жили серед людей, діяли через природні явища і втручалися у справи держави. Єгипетська віра поєднувала космічний порядок, царську владу і моральний закон у єдину систему, яку єгиптяни називали маат.
Це було не абстрактне добро, а конкретна формула рівноваги. Ніл має текти, сонце має сходити, фараон має правити, а народ працювати і не сперечатися з космосом. Будь-яке відхилення сприймалося як загроза світові.
Тож сьогодні мова піде про релігійне життя давнього Єгипту, його богів, уявлення про загробний світ і про те, як релігія стала основою для могутності фараонів. А перед тим, як почати, закликаю вас принести жертву богові вподобайок та помолитися в коментарях за знищення північного сусіда.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Релігійна система давнього Єгипту визначала майже все – від ритму сільськогосподарських п'ятирічок до принципів державного управління. Водночас не можна говорити про одну єдину єгипетську релігію. Вона була живим механізмом, який протягом понад трьох тисяч років змінювався разом із самою цивілізацією, на відміну від багатьох сучасних церков, які б з радістю повернули нас у середньовіччя.
Для порівняння, християнство пройшло лише дві третини цього шляху, а єгипетська віра пережила десятки династій, завоювань і культурних переворотів і залишалася впізнаваною та гнучкою.
Віра стародавніх єгиптян постійно пристосовувалася до нових політичних, соціальних та природних умов. Ритуали, уявлення про богів і навіть міфи змінювалися, але не зникали, а просто оновлювалися. Тому релігія часів стародавнього царства суттєво відрізняється від тієї, у яку вірили єгиптяни пізніше, наприклад, в епоху Птолемеїв. Ба більше, у різних регіонах країни могли одночасно існувати кілька культів, іноді незалежних, а часом тісно пов'язаних між собою. Релігія діяла на двох рівнях – місцевому та державному. На локальному рівні божества опікувалися окремими містами, громадами або навіть конкретним селом. Саме до таких богів найчастіше зверталися люди, коли потребували зцілення, багатого врожаю, доброї потенції чи захисту від нещасть.
Державний культ формував пантеон із могутніх універсальних богів, таких як Ра чи Амон чи Велес.
Їх вважали надто величними, аби перейматися проблемами простих пастухів.
Іноді ж релігійна ієрархія змінювалася. Маловідомі місцеві боги могли раптово стати центральними фігурами імперського культу, якщо владу отримували їхні ревні послідовники.
Так було і з шанованим у Фівах богом Амоном, який розпочав свій кар'єрний злет з часів дванадцятої династії, а пізніше з Антоном, Атоном, не з Антоном, а пізніше з Атоном, нехай буде прототипом Яхве, покровителем однієї з найгучніших релігійних революцій в історії Єгипту.
Щоб зрозуміти, як з'явилася влада давньоєгипетських фараонів, потрібно повернутися до самої точки відліку, моменту, коли за уявленнями єгиптян народився світ. Лише розібравшись у тому, як вони бачили початок творіння, можна збагнути логіку їхнього релігійного і державного устрою. Спочатку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог. Ну окей, на початку не існувало нічого, окрім безмежного темного океану, безформеного і нерухомого. Саме з цієї водної безодні постає Бог-творець, який розпочинає акт створення, впорядковуючи хаос і надаючи світові структури.
Єгипетські джерела зберегли кілька різних версій цього моменту, однак найбільш впливовою стала концепція, розроблена жерцями з міста Іуну. Греки знали його як Геліополь, центру культу бога сонця. У цій версії саме він вважається творцем усього сущого.
Як я казав на початку, стійкість єгипетської релігії значною мірою пояснюється її здатністю до адаптації. Проте ця ж гнучкість сьогодні створює проблеми для істориків і єгиптологів зокрема. Численні релігійні концепції часом виглядають суперечливими або навіть взаємовиключними. Складності додає й те, що до нас не дійшов жоден повний теологічний трактат. Майже вся інформація про єгипетські вірування розпорошена між натяками, образними алюзіями, алкогольним делірієм жерців і уривчастими фразами у ритуальних текстах, які часто приховують зміст за поетичними формулами.
У єгипетських храмів не було офіційного священного збірника, але жерці передавали у своїх повчаннях ті самі ідеї, які згодом опинилися в текстах пірамід, текстах саркофагів і у знаменитій книзі мертвих. І хоча її часто пафосно називають єгипетською біблією, насправді це просто набір інструкцій для душі, щось на кшталт путівника, щоб не заблукати в загробному світі без Google мапи. Та й це не зовсім книга взагалі, це набір ієрогліфів на саркофазі чи на стіні. Брудній стіні. Найдавнішими є тексти пірамід, створені між дві тисячі чотирьохсотим та дві тисячі трьохсотим роками до нашої ери. Пізніші ж тексти саркофагів виникли вже на їхній основі через пару сотень років. Ще пізніше, у період приблизно з тисяча п'ятсот п'ятдесятого до тисяча сімдесятого року до нашої ери, було укладено книгу мертвих, або ж дослівно вислови для виходу до світла. І хоч усі ці тексти стосуються подорожі душі після смерті, саме їхні європейські назви та грандіозні єгипетські гробниці сприяли появі міфу про одержимість смертю єгиптян.
Насправді ж давні єгиптяни концентрували увагу на житті. Вони, як і молодь сьогодення, танцювали у клубах, бухали пиво та робили оргії. Ну, про клуби це я трішечки загнув, але на фестивалях вони гасилися, дай Боже. Книга мертвих пропонує ті духовні уявлення, які людина отримувала ще за життя, і нагадує душі про правила поведінки в новій реальності, тобто без тіла та матеріального світу.
Це був татко Джастіфай з Брудної стіни. Всі посилання на його канал в описі під відео. А ще він має чотирьохгодинний випуск конкретно по єгипетським богам, тому після перегляду ролику завітайте до нього. А тепер до теми. Через такий вінегрет в єгипетських джерелах і наскальних малюнках, ну окей, рельєфах в гробницях, проблемою є навіть визначення імені самого бога сонця. На відміну від чітких ієрархій грецького чи римського пантеонів, єгипетські боги мали рухомі межі, їхні функції могли перетікати одна в одну.
Сонячним богом був Ра, але він поставав у різних образах. На світанку, як скарабей Хепрі, що котить сонце по небу, а під вечір, як атом, який зникає за горизонтом. Тобто атом винайшли ще в давньому Єгипті. Іноді Ра ототожнювали з іншими божествами – Амоном, Монту або навіть крокодилом Себеком, наділяючи кожного з них певним аспектом сонячної сутності. Єгипетська релігія взагалі нагадувала політичний кабінет. Посади одні обличчя, а посади одні. <laughs> Ну, блядь, політика в Україні be like. Це Фрейд мені говорить. Посади одні, обличчя змінюються.
Коли Ра піднявся з первісного океану, він створив першу божественну пару – бога повітря Шу та богиню вологи Тефнут. Чоловіки, тепер ви знаєте, кому молитися. Від цього союзу з'явилися небо, уособлене богинею Нут, і земля, бог Геб.
Саме їхні діти Осіріс, Сет, не суші. Саме їхні діти Осіріс, Сет, Ісіда та Нефтида утворили покоління богів, які надалі визначали духовну, часом інцестуальну історію Єгипту, його уявлення про життя, смерть і відродження.
Сьогодні ж нашу історію визначають технології, а саме штучний інтелект. Ви вже не гуглите, як декілька років тому, а одразу звертаєтесь до чату джі пі ті, а на Ютубі ви бачите все більше згенерованого контенту. І якщо ви цікавились тим, як ці технології працюють зсередини і хто їх створює, то наступна інфа для вас. В Україні з'явилась перша ей ай-магістратура, в якій викладають справжні жерці науки, які служать в храмах Netflix та Meta. Приємним є і те, що ви можете отримати грант на навчання, але перед цим я вас ознайомлю з програмою. В Neoversity є три спеціалізації: для тих, хто розглядає класичне ай ті, для тих, хто хоче вивчати кібербезпеку, та для тих, хто планує бути ей ай-розробником. Навчання проходить онлайн, і його можна зручно поєднувати з роботою. А тепер про грант. Його може отримати кожен, головне бажання. Для цього достатньо перейти за посиланням в описі або відсканувати цей ку ар-код, заповнити анкету та чекати на результати.
Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному, а навчання вже проходять більше двохсот українців. Тож чого чекаєш ти? Якщо знаку від богів, то ось він перед тобою. Дякую, що дивитесь рекламу. Завдяки їй я нарешті заплачу диктору грошима, а не своїм тілом.
У давньоєгипетському світогляді всесвіт існував завдяки рівновазі. Його тримала маат – істина, гармонія та справедливість. Проте за межами цього упорядкованого світу завжди існував Ісфет – первісний хаос, готовий поглинути все створене. Саме тому збереження рівноваги між порядком і безладом було священним обов'язком фараона.
Коли світ набув форми, ним мав хтось правити. Спочатку це були боги, і, як виявилось, вони були ані кращі, ані гірші за людей. Вони кохали й ненавиділи, ображалися, жили на одну зарплату, нарікали на кучму і помирали. Коротше, мали всі земні слабкості. Навіть наймогутніший із них, бог сонця Ра, одного разу настільки розлютився на людство, що вирішив його знищити. Він послав свою доньку здійснити кару, але коли Ра випив вітамінку Д і охолов, виявилось, що зупинити її ще складніше, ніж розпочати апокаліпсис. І тут трішки детальніше.
За однією з багатьох версій, донькою Ра була Хатхор, в інших вона його дружина, а може й не його дружина, коротше, хер його знає. У будь-якому випадку ця жінка була уособленням ніжності, любові, турботи та всіх тих приємних речей, яких очікуєш від жіночого божества. Але саме в цьому сюжеті, який дійшов до нас з книги Небесної корови, милу богиню ніжності відправили на землю з місією повного винищення людства. Єп. Потрапивши до людей, вона перевтілилася у сехмет, смертоносну машину руйнування, яка настільки захопилася кровопролиттям, що ледь не стерла людство, та й не тільки людство, з лиця землі. Зупинити її вдалося завдяки підступу богів. Вони виготовили пиво, пофарбоване в червоне, щоб воно нагадувало кров, і цим самим приспали несамовиту сехмет. Коли ж вона прокинулася, її агресія випарувалася, і на сцену повернулася лагідна Хатхор, або ж за іншою версією Баст, що урочисто пообіцяла опікуватися всім людством. Після цього її асоціювали з пивом, хоча головною кураторкою цього напою була богиня Тененет, покровителька пологів і всього, що пов'язано з народженням. А ще в неї був прутень. Взагалі, пиво у єгиптян було дуже популярним напоєм, він уособлював собою еліксир здоров'я та подарунок богів. У міфах першу партію півчанського зварив сам Осіріс, тож не дивно, що довкола пива зібрався цілий клуб божеств, відповідальних за його священний статус.
Єгипет уявлявся ідеальним світом, яким правили послідовно різні боги. І врешті на виборах переміг Осіріс, цар, якого вважали уособленням мудрості та справедливості.
Його правління обірвалось через зраду і заздрість брата Сета. Ісіда, дружина і сестра Осіріса на півставки, не змирилася з утратою. За допомогою магії вона відшукала частини чоловіка, оживила його і навіть зачала від цього зомбака сина Гора.
Цікаво, до того, як зібрала докупи, чи після?
Коли Гор виріс, він зажадав повернути престол, що належав йому по праву. Після довгої боротьби із дядьком Сетом він здобув перемогу. Таким чином, Осіріс залишився царювати у світі мертвих, Ра на небі, а Гор на землі.
Міф про Осіріса став основою для розуміння природи Єгипетського царства. Фараон за життя вважався втіленням Гора, захисника та володаря світу людей, а після смерті перетворювався на Осіріса, царя загробного світу.
Єгипетська міфологія рідко знала чіткі межі між добром і злом. Сет, наприклад, виступав як вбивця Осіріса і як захисник Ра. Його образ поєднував хаос і порядок, руйнування і силу. Саме тому в парі з Гором він став символом єгипетської єдності та подвійності світу.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
А ще я маю подарунок для тих, хто підтримує мене копійкою. Задонативши від ста гривень в будь-яку з цих банок, ви отримуєте доступ до спеціального пікантного відео. Ось тут як спокусити священника, а ось тут любовні традиції слов'ян. Посилання на банки є в описі до відео. Дякую і гарного перегляду. Уявлення про фараона формувалися так само, як і релігійні доктрини. Влада змінювалася разом із політичною ситуацією та внутрішнім розвитком державних інституцій. Особливо помітно це в перехідні періоди, коли центральна влада слабшала, а престиж монархії залежав і від особистих якостей самого володаря. Якщо орієнтуватися на офіційні храмові написи, фараон поставав земним богом і водночас сином божества. Правитель розглядався як посередник між світом людей і світом богів, носієм їхньої сили та джерелом життєдайної енергії, яку він випромінював своїм сяйвом.
Пересічні люди могли бачити його хіба здалеку, у блискучому церемоніальному одязі, і не випадково. Контакт із правителем вважався небезпечним для смертного. У джерелах збереглася історія, як чиновник Равр так злякався Неферіркари, що ледь не впустив царський скіпетр, чекаючи на кару, яка йому, на щастя, не дісталася. Подібний жах пережив і герой класичної повісті дванадцятої династії Сінухет. Стоячи перед фараоном, він був настільки вражений, що ледь не збожеволів.
Єгиптяни чудово знали, що навіть божественні володарі старіють і помирають, але це не суперечило їхній священній природі, адже смертність не оминула і богів. Як єдиний посередник між людьми та небесними силами, фараон мав не лише владу, а й обов'язок щодня здійснювати ритуали в храмах. Теоретично саме він мав розбудити статую бога, обмити її, провести очищення та принести жертви. Зрозуміло, виконати такі обов'язки У кожному храмі країни він фізично не міг, бо не Санта-Клаус, але сам факт покладеної на нього відповідальності підкреслював центральну роль монарха у релігійному житті Єгипту. Протягом довгих років правління фараона його земна частина могла слабшати, а за деякими уявленнями разом з нею пригасала і божественна іскра.
Щоб цьому запобігти і гарантувати Єгипту володаря, здатного повністю виконувати свої функції, проводили свято Сед, ритуал, який сьогодні іноді називають царським ювілеєм. Це не ювілей прокурора, це так в Єгипті було. Спочатку його влаштовували після тривалого часу на троні, а згодом встановили орієнтир у тридцять років правління. А ні, може, я й помиляюсь. Як, як, як виходить так, що Ukraine живе за принципами давнього Єгипту? То?
Докладний зміст ритуалу до нас не дійшов, проте, здається, він мав зробити царя новонародженим правителем, ще міцнішим і ще божественнішим. Фараона в урочистій одежі представляли так, наче він є живим втіленням божества, встановлювали його трон у спеціальній каплиці і змушували влаштовувати символічний пробіг між умовними межами світу. Складалося враження, що після свята монархи починали сяяти яскравіше, ніж вчора. Так, Аменхотеп третій після ювілейних обрядів отримав титул сонячного божества. Втім, цей статус не був постійним, тому обряд доводилось повторювати, щоб відмити бюджетні бабки. Єгиптяни були дуже винахідливими в питаннях влади. Вони чітко відділяли священний трон від того бідолахи, якому доводилось на ньому сидіти. А щоб не плутати божественне з людським, придумали окремі терміни.
Для самої царської величі існував термін «нісут», а для володаря з його болячками, сумнівами та характером скромне «хем». Саму королівську владу вважали священною і вічною. Міцною є королівська влада, як ра на небі, казало одне з імен Тутмоса третього, а ось земний контейнер для неї міг бути дуже різним. Інколи спадкоємцем династії, а інколи людиною, яка ще вчора була просто офіцером армії, як це сталося з генералом Хоремхебом.
Проте завдяки коронаційним ритуалам навіть такий земний кадр отримував у комплект божественний ярлик, і ніхто вже не згадував, що він взагалі не родич попереднього фараона. Слабкість, помилки чи навіть комічність належали лише до людської частини, тоді як королівська сутність залишалась бездоганною. Але були часи, коли країну накривали голод, криза і безлад. Найчастіше це траплялося тоді, коли фараон десь подівся або не справлявся зі своїми обов'язками. Люди потребували спокою, їжі та елементарної безпеки, тому дивилися в бік того, хто міг це забезпечити. Якщо кандидат був ефективнішим за чинного володаря, значить саме в нього й могла вселитися королівська сутність.
Важливо було лише підтвердити це правильним ритуалом, а вже потім оголосити: боги обрали нового правителя. Саме таким шляхом після занепаду стародавнього царства владу отримала дев'ята династія, частково повернувши країні стабільність.
Наша держава зараз також переживає складні часи, і поки на міжнародній арені хтось сильно занепокоєний, а хтось відверто гальмує допомогу, ми маємо підтримати себе самі.
Штабний фонд третього армійського корпусу разом із Приватбанком запустили масштабний збір «Герої районів». І в ньому ви можете виграти квартиру. Ціль сто мільйонів гривень на критичні потреби корпусу, дрони, реби, транспорт і спорядження, які терміново потрібні для утримання позицій та проведення успішних контрнаступальних дій. За донат від трьохсот гривень за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі ви отримуєте шанс виграти квартиру в Києві, Львові чи Вінниці. Квартира за триста гривень, які до того ж підуть на захист країни, ви в будь-якому випадку у виграші, тож це чудова інвестиція. Донатьте за посиланням під відео або за цим ку ар-кодом. А тим часом я продовжу свою розповідь. Єгипетські фараони мали одну слабкість – їм постійно хотілося бути трішки більш божественними, ніж вони були вчора. Ритуалів і титулів ставало замало, тож у хід ішли спеціальні піар-легенди про божественне походження. Такі наративи з'явилися ще за перших царів п'ятої династії. Згідно з міфами, що ймовірно відображали ідеї тієї доби, нові володарі нібито були синами бога Ра, народженими від дружини жерця. Легенда мала на меті обґрунтувати зміну династії, яка, судячи з усього, не була споріднена з попередньою.
Особливо відомою стала історія Хатшепсут. Формально вона не мала жодного права претендувати на корону, однак завдяки винятковому збігу політичних обставин все ж таки посіла трон після смерті свого чоловіка. Тоді було оголошено, що її справжнім батьком є Амон, який з'явився її матері вночі, аби пошпехатись та зачати ту, кого він бажав бачити майбутньою правителькою Єгипту. Таким чином, походження Хатшепсут проголосили священним, обґрунтовуючи її право носити корони Верхнього та Нижнього Єгипту.
Подібні оповіді завжди ретельно оформлювали, створювали тексти і ритуальні зображення, щоб не виникало сумнівів щодо божественного покликання правителя. Саму ідею використовували і пізніші монархи, зокрема Аменхотеп третій, а також Олександр Македонський, який після завоювання Єгипту позиціонував себе як той, хто відновлює маат і втілює функції законного фараона. А тепер трішки єгипетського true crime. Попри те, що фізичне тіло фараона залишалося вразливим і не вирізнялося особливою довершеністю, його божественна складова надавала владі такої сили, що сама думка про посягання на життя монарха змушувала єгиптян ставитися до нього з особливим страхом і шаною. Попри це, історія Єгипту знає кілька епізодів, коли сміливці або божевільні таки наважувалися підняти руку на надлюдську фігуру фараона. Офіційні хроніки не надто охоче фіксували такі речі, тож те, що нам відомо, лише верхівка піраміди. Проте ці епізоди розповідають, що змовники зазвичай готувалися дуже ретельно, розуміючи, що їм доведеться усувати не просто людину, а правителя, наділеного надлюдським авторитетом. Так сталося перед замахом на Рамзеса третього. Змовники дочекалися моменту, коли сила царя ще не була поновлена через ритуали свята Сед, що мали відновити його владу.
Для кілерів це був найзручніший час. Слабшає магія, слабшає і ціль, тому вони вдалися до чарів та заклинань, сподіваючись зламати захист правителя.
Аналогічна історія, судячи з усього, повторилася і за тисячу років до цього, коли загинув цар Теті. У змові тоді брав участь головний придворний лікар, людина, яка могла поєднати знання про лікувальні засоби з умінням накладати закляття. Він мав достатньо інструментів, щоб зробити замах не лише можливим, а й значно зручнішим для його виконавців. Досить недооцінювати хілів.
Релігія давнього Єгипту постає перед нами як складна і гнучка система, що тримала в рівновазі космос, державу і щоденне життя.
Єгипетські боги ставали символами процесів, стихій і понять пацанських. Фараони – їхнім продовженням на землі, а маат – тим принципом, який змушував усю систему не розвалюватися. Мат в цілому і зараз змушує всю систему не розвалюватися. Хто там мені пише, хай диктор не лається, я все вкупі тримаю. А маат – тим принципом, який змушував усю систему не розвалюватися, навіть коли в палаці хтось вирішував погратися в черговий палацовий переворот із магічними мазями та замовляннями.
Тож перед тим, як ми перейдемо до наступних тем і, можливо, інших цивілізацій із власним божественним хаосом, не забудьте принести невеличку жертву богові вподобайок і залишити коментар на честь перемоги маат над хаосом у цьому відео, бо алгоритми YouTube люблять порядок. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а я божественний.